Це Михайло Маляр, старший лейтенант, який нині працює офіцером громади. Він представник закону, опора та порадник для кількох тисяч людей у навколишніх селах. Його робота – попередження злочинів, реагування на звернення, робота на місцях злочинів, ДТП. Водночас Михайло працює з дітьми, пояснює роль поліцейського та постійно стежить за громадським порядком у громаді.
Тобто перелік всього цього, чим ми займаємося, є досить великий, але пріоритетом ПОХ є бути наближеним до людей. Ну, були випадки домашнього насильства. Мама позвонила підозрюваного, що останнє вчиняє вдома сімейну сварку в стані алкогольного сп'яніння. Виїздом на місце події було відносно останнього складено адмінпротокол, і матеріали направлені для прийняття рішення у Мукачівський міськрайонний суд.
Як розповідає офіцер, щодо домашнього насилля звертаються доволі часто. Це чи не найбільша проблема у сільських громадах. А от крадіжок, ДТП чи інших правопорушень стало в рази менше, відколи в громаді є постійний представник закону.
Ну, плюсів більше набагато, тому що не треба дозвонюватися, є зразу біля старостинського округу, якісь є запитання, зразу созванюємося, і бригада, ну, виїжджає, поліція виїжджає на конфліктні питання або якісь там проблемні питання. І я думаю, що набагато краще. Не чути тепер за злодійство, ну, що там украли велосипед або ще щось. Якщо і украли, знайшли на слідуючий день. Поліція на місці — це багато значить.
Такі поліцейські станції у селах та містечках – це спільна ініціатива правоохоронців та громад. Вони разом організовують робочі місця для поліцейських, купують авто, техніку тощо. Зі свого боку, поліція на конкурсній основі відбирає офіцерів, забезпечує їм додаткове навчання та узгоджує кандидатів із самими громадами.
З нашої сторони ми повністю готуємо фахівця, поліцейського, ми відправляємо його на відповідні навчання, він проходить всі ці кількамісячні навчання, потім він проходить співбесіду, він проходить детектор брехні, тобто є певний немалий етап, який має пройти цей правоохоронець. Ми забезпечуємо його, звичайно, в майбутньому грошовим забезпеченням, заробітною платою, зброєю, але і громада має зі своєї сторони доєднатися, і за умовами цього меморандуму, договору, вона має забезпечити цього правоохоронця офісним приміщенням, тобто поліцейську станцію обладнати комп'ютерною технікою. І за такими умовами одну автівку закуповує місцева влада, громада і один автомобіль від Національної поліції.
Наразі у 20 громадах уже працюють подібні поліцейські станції, там постійно служать 32 офіцери громад.
Зазвичай вони перші правоохоронці, з якими стикаються місцеві при різних інцидентах. Тому такі офіцери мають добре володіти законодавчою базою, чудово знати громаду, мати навички психолога та допомагати вирішувати проблеми, а не зосереджуватися лише на злочинах, бо головна функція поліцейських офіцерів громади – превенція – працювати на випередження.